Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день», в студії з новинами п'ятниці 17 березня Альона Ільченко. І на початку говоримо про таке. Навіки 23.
Утром по ним был минометный обстрел.
Криворіжці провели в останню путь захисника України Віталія Смородіна. Роковини маріупольської трагедії.
Тоді ми тільки зрозуміли, що маємо справу не з людьми, а з нелюдями.
У Кривому Розі провели жалобну акцію в пам'ять про загиблих у драмтеатрі. Їхня робота – благоустрій та комфорт.
Впевнені, що ви витримаєте і все зробите для того, щоб місто жило і працювало.
У місті привітали з професійним святом працівників житлово-комунального господарства. Сьогодні криворіжці провели в останню путь Віталія Смородіна. 23-річний доброволець захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Життя героя обірвалося під Бахмутом.
У довоєнному житті Віталій перебував у пошуку свого покликання. Друзі з теплою посмішкою згадують, він був по-справжньому творчою людиною, щирість якої вражала.
В мирной жизни он был раздолбаем. <laughs> Он занимался музыкой, монтаж видео и вел свой YouTube-канал, начинающий, но очень интересный. Ребенок в душе, но с очень большим сердцем. Я бесконечно его люблю.
Дитина з великим серцем виявилася справжнім чоловіком. З перших днів російського вторгнення Віталій Смородін став добровольцем.
Я догадувався, що він піде, тому що він на це реагував дуже, як сказати, патріотично. Він дивився на це все як на нечесну підлу гру.
У 2023-му на бійця очікували найскладніші випробування. Разом із побратимами Віталій боронив Бахмут.
Пишешь ему и ждешь ответа там по 2, по 3 дня. И каждый раз это, ну, ответит нет, ответит нет. Последний раз 10 числа я ему написал, и он не отвечал тоже очень долго, хотя мы договорились созвониться. Но 10 числа он вскоре написал, сказал, что все хорошо, все нормально, завтра выйдем на дежурство. И, я так понимаю, в 11 рано утром по ним был минометный обстрел.
Життя Віталія Смородіна обірвалося 11 березня. Попрощатися з захисником до храму Різдва Пресвятої Богородиці сьогодні прийшли рідні, друзі та близькі. Всі ті, хто цінував щирого доброго хлопця, якому судилося стати героєм.
Я мама одноклассника, соседка. С детства знаю его как очень доброго, отзывчивого человека.
Очень доброго. И сердце разрывается на части.
Місце свого останнього спочинку Віталій Смородін знайшов на цвинтарі села Вільне. Хлопцеві в душі із серцем воїна навіки 23. Олег Хендриксон, Роман Кравченко. Цей день.
Вшанували пам'ять загиблих. Учора Кривий Ріг долучився до жалобної акції у роковини трагедії в Маріупольському драмтеатрі. Біля театру імені Шевченка зібралися криворіжці та маріупольці, аби віддати шану загиблим унаслідок бомбардування драмтеатру 16 березня. Детальніше у сюжеті Дар'ї Юскової.
Маріуполь – місто-герой, яке з початку повномасштабного вторгнення Росії на українські території відчуло на собі всю трагедію війни. З перших днів росіяни обстрілювали місто, а 9 березня 2022 року почали терор авіанальотами. Страх, біль, незчисленна кількість зруйнованих життів та безпорадність від неможливості вибратися з міста. Ось що принесли в життя маріупольців російські загарбники. Рік тому сталася трагедія в Маріупольському драмтеатрі. З початку війни його будівля була прихистком для багатьох містян. Люди переховувались на поверхах, у коридорах, на сцені.
16 березня 2022 року ворог влучив в будівлю театру, в котрому знаходилось понад 1000 мирних маріупольців. Під уламками загинули не тільки маріупольці, ну, маю на увазі дорослі, а також і діти. Незадовго до трагедії було перед театром з'явилась надпись «Діти».
Рік по тому на вшановування пам'яті загиблих українці в різних містах провели жалобну акцію.
Було написано «Діти», але ми задаємо питання, де ти? Коли була трагедія, всі тільки питали, де ти, де ти? Сподіваюсь, що відгукнеться і хтось з родичів залишиться живим. Ну, на жаль, багато мешканців, котрі були в приміщенні, загинули.
Зараз наше завдання як Кривого Рогу зробити все для того, щоб люди, маріупольці, яких вже понад 2000, які приїхали до нашого міста, відчували себе комфортно. Рада оборони міста під керівництвом Олександра Вілкула, всі служби роблять все можливе для того, щоб люди отримали житло, значить, продукти харчування, медичну, психологічну допомогу. Ми плідно співпрацюємо з центром «Я Маріуполь», який ми створили на базі одного з наших навчальних закладів. Це наша спільна війна і це буде наша спільна перемога. А сьогодні день нашого, на жаль, спільного жалю.
Взяли участь в акції криворіжці та маріупольці, які зараз мешкають у Кривому Розі. Люди запалили вогонь у пам'ятних лампадках.
Пам'ять, вона повинна бути. І повинна бути завжди. Тому що всі події зараз Ми повинні їх пам'ятати.
Ми були ще 16-го там, коли це сталося. І тоді ми тільки зрозуміли, що маємо справу не з людьми, а з нелюдями, у яких немає нічого святого. Бо навіть знають, що там були діти. І люди похилого віку всі там пряталися. І стільки загинуло. І вони ціленаправленно то збросили ту бомбу. Як це можна пережити? Це буде рана кровоточити все життя.
Скільки людей загинуло у той день в приміщенні драмтеатру, невідомо. Міська рада Маріуполя каже про щонайменше 300 загиблих. Дар'я Юськова, Микита Шевченко. Цей день.
Їхня робота – це благоустрій та комфортні умови життя для тисяч людей. У працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення цієї неділі професійне свято. Представників цієї галузі в Кривому Розі сьогодні відзначили в мерії.
Слюсарі та сантехніки, швачки, водії. Люди десятків професій, задіяні в житлово-комунальному господарстві та сфері побутового обслуговування, відзначатимуть у неділю професійне свято. В умовах війни вони продовжують забезпечувати життєдіяльність міста. Нині в цих галузях працюють понад 30 тисяч криворіжців.
Не дивлячись на те, що до контакт-центру більше за все люди звертаються з житлово-комунальних питань, але це життя. І ми це так і розцінюємо, і все робимо разом з вами, щоб створити всі умови нормальні для життя в нашому місті.
Комунальники працюють 24 на 7 у дощ, у спеку та холод і навіть під ворожими обстрілами. В умовах воєнного стану в місті ремонтують мережі, утримують автошляхи, займаються благоустроєм. А в час ворожих ракетних атак по критичній інфраструктурі та цивільних об'єктах одним із перших прибувають для ліквідації наслідків. Адже переконані, за будь-яких умов криворіжці мають бути зі світлом, газом, теплом і водою.
Підприємство надає, як і надавало, якісні послуги населенню. Також виконує роботи, які пов'язані з ліквідацією будь-яких аварійних ситуацій. Також виконує допомогу з проведення робіт військовим, Збройним силам України. Всі роботи виконуються, ведуться. Ті, що пов'язані з капітальним ремонтом і великим капіталовкладенням, також на даний момент проводиться. Яркий примір тому вулиця Кобилянська, яка зараз проводиться в роботі.
Торік же у березні сфера побутового обслуговування Кривого Рогу перелаштувалась на потреби воєнного часу. До сьогодні станції техобслуговування ремонтують спецавтомобілі, ательє, шиють розгрузки та аптечки, одяг та амуніцію для військових. Майстри побутової техніки ремонтують дрони, а готелі та хостели приймають внутрішньо переміщених осіб.
Я хотів би подякувати за те, що багато не уїхали з міста і всі, буквально всі, зайнялись і волонтерськими справами, і, безумовно, почали працювати для наших Збройних сил, для територіальної оборони. По багатьом, по багатьом напрямкам. Без вас, я вважаю, дуже важко було б нашим Збройним силам. Всі, хто з вами стикаються, військові, з великою вдячністю завжди кажуть вам за те, що ви робите.
Ніна Ложна – власниця перукарні. Під час війни не тільки надає пільги в обслуговуванні городян, ВПО та військових, а й допомагає в пошуку житла для переселенців.
Ми допомагаємо, безкоштовно поселяємо людей в місті у нас, домовляємося. У нас ОСББ, то ми знайшли можливість, знайшли квартири, які вони пустують. У нас є і програми безкоштовного обслуговування інвалідів, дітям, які потребують. Виконуємо свою роботу. Нам важливо, щоб всі були задоволені, щасливі і красиві.
З нагоди професійного свята 45 представників галузей житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення отримали нагороди від міста.
Впевнені, що ви витримаєте і все зробите для того, щоб місто жило і працювало, допомагало людям, допомагало більше 80 тисячам переселенців, котрі теж прийшли до нас у місто, щоб ми їм допомогли в житті з 15 областей України.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Вчора ввечері у приватному домоволодінні в Довгинцівському районі палала літня кухня. На пожежі загинув чоловік.
16 березня о 21 годині 34 хвилини до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що по вулиці Чаплигіна Довгинцівського району горить літня кухня приватного домоволодіння. Провівши розвідку, виявилося, що всередині знаходився чоловік 1982 року народження. Його було зразу передано співробітникам екстреної медичної допомоги. Та, на жаль, співробітниками було констатовано смерть у чоловіка.
У Кривому Розі збережено бібліотечну систему. 26 закладів для дорослих та 20 дитячих бібліотек. З 20 лютого вони запрацювали у офлайн-форматі. Наразі це своєрідні патріотично-культурні та соціальні центри, де проводиться волонтерська робота та творчі зустрічі. Сьогодні у Центральній бібліотеці для дорослих провів нараду виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Міські бібліотеки працюють і в умовах війни. Криворіжці мають змогу отримувати літературні і технічні видання, користуватися електронними сервісами. У книгозбірнях працює майже 200 фахівців. Торік бібліотеки працювали онлайн. Замовлення на літературу приймалися телефоном або через сайти. Наприкінці лютого книгозбірні відновили роботу офлайн.
Не дивлячись на війну, в нашому місті ми не закрили жодної з 46 бібліотек. Безумовно, вони перейшли в інакший режим роботи, але займалися і були інформаційними і соціальними центрами нашого міста. А зараз бібліотеки відкрилися і інакше вже в режимі офлайн проходять робота наших бібліотек. І ми готові приймати людей і для того, щоб могли покращити свої знання.
Постійні читачі радіють новині. Кажуть, спілкування з книжками інтернет не замінить.
Дуже задоволені, що в такий час відновили роботу бібліотек. Ми з задоволенням і ходили, і будемо продовжувати ходити, тому що це дуже необхідно.
Стівен Кінг, детективи, отаке, в мене трилери. Ось зараз три взяла, ось буду дивитися вдома, читати.
Наразі бібліотечний фонд міста складає понад 2,5 мільйона книжок. Щорічно бібліотечна система обслуговує понад 75 тисяч читачів. Поновлений звичний режим роботи все ж має певні обмеження.
У разі повітряної тривоги всі припиняється обслуговування, всі йдуть в найближче укриття. Заходи культурно-мистецькі проводяться лише в тих бібліотеках, де є укриття. У місті серед дорослих бібліотек це лише три бібліотеки. Це 10-та, яка знаходиться в Палаці культури мистецькій, 13-та Палац культури Першотравневий та 26-та Палац культури Тернівський.
За час війни бібліотеки стали центрами вивчення рідної мови. Безкоштовні розмовні клуби «Спілкуємося українською» діють у 23 бібліотеках. Відбулося 500 занять, в яких взяли участь майже 8 тисяч учасників. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у випуску.
Сьогодні Всесвітній день сну.
Розумова діяльність буде страждати. Це фізично досить виснажливо.
Психологи та лікарі про проблему безсоння і недосипання. Екзотичні щурі на Сонячному.
Їх тут було пара, а потім розвелося їх. Боже мой!
Домашні тварини у дикій природі. Підсумки дитячого конкурсу.
Це були добрі твори про нашу Україну, про традиції, про родину.
Відзначені 30 кращих робіт художнього конкурсу імені Григорія Синиці. Сьогодні відзначається Всесвітній день сну. Міжнародні медичні організації нагадують людям про проблему недосипання та безсоння. Щороку цей день має своє гасло. Цього разу це «Сон необхідний для здоров'я». Чи існує єдина пігулка від проблем зі сном, з'ясовувала наша Аліна Чистосердова.
За рік війни в українців погіршилася якість сну. Особливо відчувається група ризику – люди віком за 60, ті, хто працює у нічну зміну та дуже емоційні особистості.
Якщо вам складно заснути, ви довго не можете заснути, якщо ви прокидаєтесь кілька разів за ніч, а якщо ви прокидаєтесь рано вранці і потім знову не можете довго заснути, це вже показники порушення сну і потрібно звертатися за допомогою.
Причин поганого сну може бути багато. Це і хвороби, психічні розлади, стреси та прихована депресія. З такими проявами слід йти до сімейного лікаря, адже наслідки недосипання не варто недооцінювати.
Неуважність, висока втомлюваність, і це потім може призводити до більш серйозних проблем. Це можуть порушуватись і нервові процеси, відповідно, запам'ятовування, якась розумова діяльність буде страждати. Це фізично досить виснажливо, тому і інші види фізичних робіт також стають менш доступними або взагалі людина навіть піднятися не може.
До розладів сну спеціалісти підходять комплексно, стверджують, часто сон можна налагодити просто здоровим способом життя.
Якщо ж органічної патології якихось хвороб немає, тоді зазвичай налагодження свого режиму дня і харчування допомагає зняти більшість проблем.
Гуляти на свіжому повітрі, додати фізичної активності в день, прокидатися і лягати в один і той самий час, не їсти багато перед сном та не пити каву. А ще не скролити стрічку новин перед сном – такі загальні поради лікаря.
За 2-3 години до сну припинити активну мозкову діяльність або зменшити її, так, тобто не переглядати якісь передачі, заради Бога, не читати новин, нічого важливого ми не пропустимо, а оце переживання ці, які ми отримаємо під час читання або перегляду, вони розбурхають, активізують наш мозок і нам буде складно заснути.
Помічники сну – темрява, тиша, прохолодне повітря та зручна постіль, зазначають спеціалісти. Та наголошують, вирішення проблеми для кожного випадку індивідуальне. Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко. Цей день.
Що кажуть про небезпеку недосипання останні дослідження та чи варто і в яких випадках приймати снодійне? Тему продовжимо у неділю у програмі «Постфактум». Талановита криворізька піаністка Дар'я Міняйло посіла перше місце в американському конкурсі піаністів. Вихованка Криворізької музичної школи номер 4 набрала максимальну кількість балів і була відзначена за найкращу п'єсу.
Ця п'єса принесла вихованці музичної школи номер 4 Дар'ї Міняйло перемогу в американському конкурсі піаністів. Цей міжнародний конкурс проводять для учнів та студентів музичних закладів. Готувала Дар'ю до конкурсу викладачка Ольга Чеботаренко.
Дар'я Міняйло, вона учениця Маргарити Матвіївни Кратінової, нашої дуже відомої музиканта, викладача, методиста, заслуженого діяча мистецтв. От, і тому я її підхопила, і ми продовжуємо творчі зустрічі, творчу роботу з цією талановитою дівчинкою. Цей конкурс американський, в цьому році вона отримала вищий бал, найвищий бал, і дуже такі хвалебні професійні, так, відгуки на її виконання.
В американському конкурсі піаністів Дар'я брала участь і торік.
Теж було перше місце, але була не максимальна кількість балів. Кожен рік приймаю участь в юному віртуозі. У мене за останні декілька років в основному тільки перші місця.
На сьогоднішній день дуже велика кількість саме інтернетних конкурсів, от, тому що вони дають можливість, от, бо сьогодні дуже важко так виїхати кудись, але діти займаються і вони повинні мати результат, бо не тільки працювати у інструмента, а дуже важливо, щоб люди слухали. Тому такі конкурси, вони безумовно дають дуже велику можливість саме таким талановитим дівчинкам і хлопчикам показати свої досягнення, показати свої інтерпретації, от, показати себе.
Перемога у конкурсі – заслуга усіх викладачів, вважає юна піаністка.
Хочу подякувати моєму педагогу Чеботаренку Ользі Валеріївні, моєму минулому педагогу Кратіновій Маргариті Матвіївні. Вона мені дала дуже багато, і я дуже за нею сумую, мені дуже її не вистачає. І також хочу подякувати моєму першому педагогу. Вона дала базу, Шовгеля Анжеліка Вячеславовна.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Домашні щурі оселилися в балці на мікрорайоні Сонячному та створили своєрідний екзотичний куточок для тутешніх відвідувачів. Тепер для всіх загадка, що робити далі з цими тваринами. Про щуряче поселення дізнавалася Надія Шевченко.
Звичайна ситуація з гризунами. Ці милі одомашнені створіння призвичаїлися жити самостійно в дикій природі. В цій балці на галявині мікрорайону Сонячного живуть плямисті щурі. Як вони сюди потрапили, версії різняться. Валентин нещодавно надибав прихисток щурів та виклав світлини з потішними хвостатими в мережу інтернет.
Десь неділю тому, прогулюючись з фотокамерою, я ось натрапив на оцих гризунів. Дуже такі вони милі. Ну, спілкуючись з людьми, то вони казали, що їх тут десь 30-40, вони вже тут більше року. От, люди їх підгодовують. Я також їм приносив декілька разів їжу.
Одні спостерігачі за пацюками певні, що це через війну і виїзд господарів за кордон тварини опинилися тут. А сторожил мікрорайону Захар Васильович стверджує, ці тварини з'явилися тут ще до війни та помітно розмножилися.
Підкармлюю. Я йду, я їх як замітив, їх було, я кажу, їх тут було пара. А потім розвелося їх. Боже мой. Та хай живе тварина. Я кажу, скоро вони підуть до нашого села, як кажуть.
Статистика стверджує, що на одного жителя планети припадає два щурі. За словами місцевого зоолога Володимира Стригунова, це пацюк сірий, один з найпоширеніших гризунів мишиних у всьому світі. Їх у роки становлення мореплавства на кораблях завозили з тропічних регіонів Азії по всіх материках. Цей вид чудово адаптується в природних умовах. Пацюки – екологічно пластичний вид, якому зовсім все одно де жити – в домашньому чи дикому середовищі. За науковими даними знаходили популяції таких гризунів в холодильниках при мінус 30 градусах та навіть кубла з малими щурятами в теплоізоляції, де температура сягала плюс 80 градусів.
Люди ж повиводили, я ж кажу, вчені для дослідів і медики білу морфу, альбіносів, бо з альбінізмом геном пов'язаний ген лагідної поведінки. Вони не кусають, їх можна спокійно там щепити різні хвороби, брати кров, робити досліди самі різноманітні. Ну, а крім чисто білого, я ж вам казав, зустрічаються від меланістів і до плямистих форм. Ну і оцих плямистих, білих люди вдома полюбляють утримувати.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
В місті підбили підсумки конкурсу живопису імені Григорія Синиці. Через війну його проводили в онлайн-форматі. Роботи надіслали близько 1000 учасників з різних регіонів України та з-за кордону. Михайло Бистров розкаже про переможців.
Міському конкурсу живопису імені Григорія Синиці вже 6 років. У ньому беруть участь діти з різних міст України. Через війну організатори вагалися, чи проводити конкурс у 2022-му.
Я думала, що цього року, в принципі, конкурс не дуже потрібний. У нас була віртуальна виставка «Діти України за мир», і було просто видно, що дуже багато робіт саме не про мир, а про війну. І дуже захотілося, щоб від цього діти відійшли в якусь мрію, будували хоча б в своїй голові щасливе майбутнє.
Зрештою, конкурс не скасували, а провели в онлайн-форматі.
Цього року в нас найбільше число учасників за всі роки – це 975 учасників, більш ніж 1000 творів вони надіслали. Ми вирішили провести конкурс онлайн, щоб всі наші учасники, які знаходяться за кордоном або на окупованих територіях, мали змогу взяти участь.
Цей конкурс для юних художників віком від 9 до 17 років. Мирне життя, природа, казкові сюжети, теми кольорових фантазій.
Це должна бути яскрава робота, це должна бути оригінальна робота, тому що це, по-перше, фантазія. Діти більш року знаходились ізольовано від викладачів, виконували більш самостійно роботи, консультації були на відстані. І мене вразило теми ті, це природа, це животне, це такий позитив.
Ми хотіли, щоб діти абстрагувалися від сьогодення, від негативних подій, і тому приймали твори на будь-яку тему, але позитивні, кольорові, насичені барви. Ось. І люди дійсно, діти майже не було ніякої воєнної тематики. Це були добрі твори про нашу Україну, про традиції, про родину, про мрії якісь на майбутнє.
Організатори відзначили 30 переможців конкурсу. Серед них і Мілана зі своєю роботою «Чарівний світ моря».
Коли ти займаєш якесь місце, то ти почуваєш себе таким значимим, те, що твою роботу вибрали, особливо коли дуже багато робіт, коли їх там більше тисячі.
Переможці отримають подарунки – пензлі, альбоми та фарби. Діти, які нині за кордоном чи в інших регіонах України, призи відправлять поштою. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
І на цьому все. Детальніше про події тижня дивіться у неділю в програмі «Постфактум», а також слідкуйте за новинами на сайті Рудани і на сторінках телеканалу в соцмережах. Я, Альона Ільченко, кажу вам до побачення і бажаю спокійних вихідних. Бережіть себе.